Сьогодні хочу ще раз нагадати про такий продукт, як ФізАктив. От у нас є люди із інших міст, які підключилися. Зараз іде простудний, застудний, да, період, і буде ще він продовжуватися осінню, цей переходний з літа на осінь. Дуже добре ФізАктив – це просто, я його називаю стоп-застуда. Одразу, як тільки у вас перші ознаки застуди, берете дві капсулки, водичку гаряченьку, але не кип'яток. Доводимо до кипіння, починає чайник шипіти. Беремо ми, тут є у нас для того, щоб не увлажнялись наші таблеточки, дві кидаємо на скляночку водички. Вони шипучі, дуже-дуже смачні. До повного розчинення. Зараз ті, хто у нас дівчатка. Бачите, яка красота. Він дуже смачний, дітки з задоволенням, навіть манюнькі, швидко падає температура, проходить головний біль і швидко йде виздоровлення. Тобто ви дві розвели на скляночку водички, маленькими ковточками випили, вкрилися і лягли. Через 2 годинки повторили, ще через 2 годинки повторили. Але хватає там одного-два прийому, і вже ви будете здорові. На другий день все, ви вже як огурчик і можете жити своїм звичним життям. І це економить наші і фінанси, і наше здоров'я, і наш час. Тобто ви не лежите, да, не болієте днями, тижнями, ви швидко справилися із застудою. Так що смачного, хто тут з нами зараз продегустують, дівчатка. І зараз від наших партнерів ми послухаємо результати по фізактиву.
За минулу зиму баночка фізактиву у мене розійшлася, тому що як тільки я відчувала, що десь підстудилася, простудилася, з'являвся нежить, з'являлась, я зразу бігом розводила дві таблеточки фізактиву, випивала, і вистачало навіть іноді одного разу випити. Якщо відчувала, що ще потрібно, я ще випивала один раз. І таким чином рятувалася і не дозволяла хворобі розігратися.
Чудово.